Всім привіт! Ви на каналі Асоціації футзалу України, і ми запрошуємо вас до перегляду нового випуску новин про футзал український і міжнародний. Продовжуємо говорити про збірну. Триває чемпіонат світу, на якому досі виступає наша національна команда. З часу останнього випуску українська збірна зіграла з Анголою та Афганістаном та завершила груповий етап мундіалю. Після прикрої поразки Аргентині у першому турі наша команда прагнула реабілітуватись в матчі з Анголою. Ймовірно, це їм вдалося. Вже на сьомій хвилині рахунок у матчі відкрив Євгеній Жук, реалізувавши пенальті. Надалі, завдяки дублю Корсуна та голам Мельника, Зварича, Чернявського та Шведа, ми здолали збірну Анголи з рахунком 7-2. Ігор Корсун, на думку ФІФА, був найкращим гравцем на майданчику у цьому матчі і, відповідно, отримав від організаторів символічний приз та звання.
Це дуже чудові емоції. Найголовніше, що ми сьогодні виграли, тому що багато хто чекав від нас цієї перемоги, чекав позитивного результату. Я вважаю, слава Богу, що у нас так все вийшло, і все-таки подарили ми хороші емоції нашій рідній Україні, нашим захисникам, Збройним силам в такий важкий час.
Після цієї гри африканська команда втратила шанси на плей-офф. Перед нами ж була можливість фінішувати в груповому етапі другими або третіми. Все вирішувалось у матчі з Афганістаном. Якщо перемагаємо, стаємо другими. При нічиї або поразці залишалися шанси лише на третю сходинку. З цією думкою наша команда й вийшла на матч, націлившись виключно на позитивний результат гри. За схожим сценарієм розвивався і цей поєдинок. Вже на 14-й хвилині арбітри після перегляду відеоповтору призначили шестиметровий удар у ворота азійської команди. Що цікаво, сам Даниїл Абакшин не був впевнений, що фол був у межах штрафного. Ось як він описав той епізод.
Тренерський штаб поступив дуже, дуже гарно, що побачили, бо я навіть не апелював. Я так у судді спитав, пенальті чи ні, але він відрікнувся, а потім поставили. Побачили, це здорово, що є, ну, така змога.
Євгеній Жук взявся за виконання і цього разу і знову не схибив. Наступним свій дебютний гол на чемпіонаті світу забив Даниїл Абакшин, який вдало підставив ногу після удару Михайла Зварича. Надалі, попри відіграний Афганістаном один м'яч, ми забили ще двічі. Михайло Зварич та Ігор Корсун також відзначились вже в другому поспіль матчі. В цій же грі найкращим гравцем було визнано Даниїла Абакшина, який встиг відзначитися голом, віддати результативну передачу, а також заробити на собі пенальті.
Після впевненої перемоги 4-1 ми завершили свій виступ в груповому етапі на другій сходинці і пройшли в стадію 1/8 фіналу. Там ми зустрінемося із Нідерландами, з якими протягом останніх 2 років зіграємо вже вчетверте. У попередніх трьох зустрічах у нас по перемозі у кожної з команд, а також нічия 1-1. Перший матч плей-оффу ми зіграємо вже завтра, у вівторок, о 18:00. Кожен з вище перерахованих матчів ви можете переглянути на Суспільне Спорт, якщо ви глядач із України, або ж на FIFA+, якщо з-за кордону. Якщо ж шукаєте більше ексклюзивного контенту зі стану збірної, то, звісно ж, запрошуємо вас до перегляду нових випусків «Всередині збірної». Там ми показуємо все, що відбувається до, під час та після матчів національної команди. Також вже цього тижня стартує Кубок нескорених. 8 команд, які потрапили в другий етап як сильніші колективи першого, боротимуться за золотий кубок у Львові. Інші 4, яким не вдалося пробитися у число кращих, у Коломиї позмагаються за срібний кубок. Перші матчі будуть зіграні вже завтра. На цьому наш випуск новин завершується. Дякуємо, що додивились до кінця, підтримуйте збірну на Мундіалі, а ще головніше – підтримуйте Збройні Сили України. Перед вами QR-код, за яким ви можете задонатити на допомогу військовим в рамках акції від АФУ до ЗСУ. Не забувайте залишати під відео свої лайки та коментарі. Ми будемо дуже вам вдячні за підтримку. Зустрінемось наступного понеділка.